55 років тому на Театральній площі у Чернівцях у прямому ефірі програми «Камертон доброго настрою» прозвучала «Червона рута». Молодий Володимир Івасюк разом з Оленою Кузнецовою тоді вперше виконали пісню, яка згодом стала символом української музики. Цього року до ювілею композиції відтворять атмосферу того дня.
Ми вирішили зробити початок, реконструкцію зйомки телепередачі «Камертон доброго настрою». У нас буде актор в образі Володимира Івасюка, також Ніни Кузнєцової. Буде у нас актор Василь Стріхович, відомий телережисер нашого телебачення місцевого. Також будуть актори, це студенти коледжу мистецтв в образі такої нашої знімальної групи. І вся, тобто початок буде йти відтворення тих подій, а далі вся концертна програма так побудована, як передача «Камертон доброго настрою» через 55 років.
Участь у дійстві беруть актори, телережисер та молодь. Для них це не просто вистава, а спосіб віддати шану людині, яка своєю творчістю прославила Україну та Буковину на весь світ.
Всі ми знаємо, що він помер дуже молодий, в 30 років, і дуже такою, смертю, так сказали, що він повісився, але насправді потім спростували це, і що його все-таки вбили. І вбили саме за любов до рідної землі. Тому вшанування його пам'яті – це, напевно, щонайменше, що ми можемо зробити для цієї легендарної людини, яка присвятила своє життя для того, щоб прославляти Україну, прославляти рідну мову, прославляти рідну музику.
Особливість заходу – відсутність традиційного ведучого. Глядачам покажуть сцену ніби зсередини, дозволять побачити залаштунки і повністю зануритися в атмосферу.
У нас не буде там ведучого, чи, наприклад, там хто буде, тобто це весь буде йти як знімальний процес. Бо ми завжди стараємося у наших заходах як зробити? Таку на сцені картинку, щоб глядач не бачив, що відбувається за лаштунками. А тепер випаде нагода глядачу на театральній площі побачити весь закулісний процес, як відбувається підготовка виходу артиста, як налаштовуються мікрофони, як звук, як на оркестр вибудовується. Тобто люди будуть мати нагоду побачити саме цю частину нашої роботи, як, коли ми творимо різні проекти і заходи.
Вже в суботу, 13 вересня о 17:00 на Театральній площі чернівчани та гості міста зможуть стати свідками відтворення історії легендарної «Червоної рути» Володимира Івасюка.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти
Радислав Українець, Микола Ганутін, новини C4.